По кордону з Білоруссю. На цьому напрямку не відзначається змін в обстановці по лінії кордону, вона залишається повністю контрольованою. Відмічу, що ті підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь, які і раніше знаходилися на посиленні кордону з нашою країною, оскільки вони начебто вбачають якусь загрозу з нашої території, вони так і залишаються, не змінюється їхня кількість, не змінюється їхній характер дій. В той же час, на жаль, Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Росії проти нашої країни, надаючи свою територію, свою інфраструктуру і свій повітряний простір. Нагнітання ситуації з боку Росії та Білорусі також відбувається шляхом створення спільного регіонального угрупування військ, так званої союзної держави, спільними заходами з підготовки військових підрозділів. Ну і, власне, сьогодні, як відомо, Міністерство оборони Збройних сил Республіки Білорусь повідомило про перевірку боєготовності своїх підрозділів. Особливих деталей не зазначалося, але Сили оборони України стежать і за цією ситуацією, щоб розуміти, наскільки воно може нести загрозу нашій країні. І хоча, власне, такого безпосереднього створення угрупування, яке могло здійснити вторгнення, ми не відмічаємо, але такими діями і щодо спільних навчань, розгортання регіонального угрупування військ, перевірки бойової готовності, все це показує, що Білорусь активно співпрацює з Росією і діють по єдиному їхньому задуму.